Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео буде про отаку косу. Такий в мене дракон, який косить. Значить, по доробкам зробив отакий цепок, щоб її не знімати, не одягати постійно. Ну, таку імпровізовану педаль, щоб піднімати, якщо десь вперся. Поставив сегменти, зробив отакі лижі, щоб редукторами не впиралось. Підрізав оці кути, щоб не так рослини набивалися. Але все рівно це все діло нічого не помогло. Все рівно воно трохи чіпляється, стає, впирається. Сюди намотує, особливо луцерку, якщо там вона така вже полегша. От, не знаю, пробував сюди ставити чашки, такі робив саморобні. Вон з труб там, вони он стоять там. Коротше, вібрація колосальна така, що прийшлося їх відрізати назад. Не вирішив я цього питання. Можливо, якби вони стояли і воно працювало хорошо, то можливо б не так і по краям набивало б. Ну, це все стосується такої трави, котра вже полегше, ну, що лежить майже. От, та, що така, ну, стоїть, то ту траву косить, звісно, можна без проблем. То, що лижі трошки притоптують і получаються гривки, то теж не є дуже добре. Ну і суть відео в тому, що, можливо, хтось теж користується такою косою і вже вирішив ці проблеми, то, будь ласка, прошу, прокоментуйте, напишіть, можливо, якусь там посилання на відео скинете, як ви вирішили цю проблему. Ну, тут шарнір, з того, що було, з того зліпив, доточив трошки цю, ну, як правильно сказати, шинку, щоб ролик трошки вище, коли в натягнутому стані, щоб краще підтягував ремня, тому що ремень там уже рідний згорів, це вже туди поставлю, ставлю інший ремень. От. Так, в принципі, все добре, але оце такі проблеми, що тяжко косити траву, яка там вже полягла, або забиває ото там на цих лижах. Ну і оце, що притоптує теж, потім гривки получаються. Так що буду дуже вдячний, хто там напише, чи посилання скине на свою таку косу, хто як вирішив це питання. Кошу я нею на адаптері. Адаптер в мене там зроблений. Ну, я не знаю, показував вам чи ні. Тут у мене автомобільний прицепчик, зараз до нього причеплений. Ось був дощ, накрив плівкою.
О, тут так сидіння, ножки, простенький адаптер, жигульовські колеса, тут фаркопчик. Все дуже просто. Як то кажуть, з того, що понаходив, з того й зробив. От, тобто прицепчик я відчіпляю і кошу на цьому адаптері, щоб не ходити за тим мотоблоком. Так що такі справи. В кого є якісь уже напрацювання з цього приводу, то буду дуже вдячний. Але ж кажу, основна проблема це то, що воно не ковзає так, як потрібно по землі, все рівно десь упирається. Оці лижі теж не знаю, що з ними робити. Хочеться собі їхати, просто косити, де і все. А воно не так, як хочеться. Коли коса грає на цьому шарнірі, навіть якщо там якісь нерівності, то буває таке, що якщо десь на якусь крутовину наїжджаєш, то ремень послабляється і перестає ротори крутитися, перестають. Тобто теж не прокоси є. Ну, такі нюанси по ній. Так все начебто хорошо, а от такі нюанси є. От. Так що всім дякую, що зі мною. Дякую, що коментуєте, підписуєтесь. І буду дуже вдячний за пораду. Можливо, у когось є така коса і хтось нею працює і успішно працює. Як можливо вийти з цього положення. Бо в інтернеті є дуже багато там допрацювань, але все воно якось не так, як треба. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ну і пока-пока.